Додому, ніс вареники в мішку, а назустріч Галка йде, сміх уже на язичку. Каже: «Ромчику, мій милий, чого шкандибаєш так?» Каже Роман, та спіткнувся, бо дивився на твій мак. Галинка сміхотинка, Роман то наш дивак. Як обнімуться обоє, навкруги гуляє сміх і гра. Галинка веселенька, Роман як парубок із гір. Як вони танцюють разом, то село тріщить до зір. Галка варить борщ червоний, а Роман уже танцює, пахне кухня так смачно, що й кота на стелю дує. Каже він: «Моя Галинка, ти богиня в кожнім дні, тільки борщ не дуже гострий, бо аж вуса стали мені». Галинка сміхотинка, Роман то наш дивак. Як обнімуться обоє, навкруги гуляє сміх і гра. Галинка веселинка, Роман як парубок із гір. Як вони танцюють разом, то село тріщить до зір. Ой, гуляли на весіллі, танцювали качугач. Роман впав у барабан, а з того вийшов шум і плач. А Галинка не злякалась, підняла його легко. Мій Роман, як ти упав, то земля сказала: нехай. Галинка сміхотинка, Роман веселий клієнт, де вони з'являються, там всьому селу контент. Галинка чарівнинка, Роман веселий дід, і сміх їхній голосний чутно й за 30 кілометрів.